Конференція з міжнародного медичного партнерства відбулася в столиці за участю першої леді Олени Зеленської та міністрів охорони здоров'я Литви та Естонії. На зараз Україна має підписані 43 меморандуми та 10 досягнутих домовленостей про співпрацю між країнами, зокрема між Францією та двома українськими лікарнями – Дніпропетровською обласною клінічною лікарнею імені Мечникова та Національною дитячою спеціалізованою лікарнею «Охматдит», а також між Польщею та першим медичним об'єднанням Львова, дитячою лікарнею Святого Миколая тощо. Ці меморандуми і домовленості поліпшать рівень медичних послуг. На заході із міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком поспілкувалася наша колега Тетяна Гончарова.
Пане міністр, дякую, що погодилися на цю розмову. Почати хочу з того, що ви вже 3 роки на посаді. Галузь охорони здоров'я, вона перед викликами стоїть останні роки. Пандемія, потім повномасштабне вторгнення. Мені цікаво, щоб ви загалом дали оцінку, як галузь рухається, але і про здоров'я українців розповіли. Які зміни відбулися за останній час, чи лікуються хронічні хвороби? Тому що, наприклад, я проходжу постійно чекап організму, і мені сказали, в певних царинах хронічні хвороби не змінилися, їх не стало більше, не стало більше звертатися людей. Тобто я здивувалася, війна, виходить, не на всі аспекти нашого здоров'я впливає радикально.
Бажаю міцного здоров'я. Я би не був таким оптимістичним. Питання в тому, що якщо ми не фіксуємо росту захворюваності, неінфекційних чи інфекційних, це не значить, що війна на них не впливає. Сьогодні ми повинні бути відвертими і говорити, що система охорони здоров'я переорієнтована на військові рейки. Пріоритет – це порятунок життя всім, хто зазнав пошкоджень, хто зазнав поранень від рук російського агресора. І цивільна система охорони здоров'я разом з військовою медициною сьогодні працюють як єдиний медичний простір для того, щоб рятувати життя. Це плюс один. Але ми розуміємо, наскільки війна змінила звичний ритм життя, який був у українців. Ми розуміємо, що територія України все рівно неоднорідно зараз поділена через те, що є лінія, де ведуться активні бойові дії, є населені пункти, які активно обстрілюються ракетним бомбардуванням, є регіони, де більш спокійніше. І коли ми говоримо про ті території, де наближені до бойових дій, то там питання пріоритету все рівно є безпека, а не турбота про своє здоров'я. І часто люди нехтують звертатися з певними симптомами до лікаря, тому що розуміють, чим зайняті там медичні працівники, і розуміють, що це може бути додаткове їх нараження на небезпеку під час відвідування лікаря або під час переїзду з місця проживання до найближчого закладу охорони здоров'я.
І це нам покаже наслідки в післявоєнному періоді. Тому до цього система охорони здоров'я повинна бути готова, і вона до цього готується. Пріоритет в нас серцево-судинні хвороби, бо вони і так були найбільша кількість захворювань до війни, але зараз і вже зараз ми можемо бачити про те, що кількість інфарктів, інсультів зростає. І зростає серед людей молодшого віку, тобто вони молодшають десь років на 10-15. Молодшають зазвичай була вікова група 60+, то зараз це 50+ група, вже з'являються випадки і інші.
А онко і туберкульоз, наприклад.
І онкологія, так, ми чому кажу про онкологію? Тому що онкологія зазвичай найпростіше її лікувати тоді, коли вона виявляється на перших стадіях. На перших стадіях це симптоми, які зазвичай десь завуальовані і можуть з'явитися, потім знеболюючі, і до лікаря не звернувся, діагностику не пройшов, хвороба прогресує, і люди звертаються до лікаря, на жаль, інколи вже при третій, четвертій стадії розвитку хвороби, коли лікувати набагато тяжче, інколи навіть неможливо. Тому оце питання звернення до лікаря. Сьогодні я хотів би звернутися до українців. Звертайтесь, якщо є можливість, з урахуванням вашої безпеки для того, щоб проходити медичні огляди. Ми готові проводити ці чекапи, система охорони здоров'я, щоб виявляти і лікувати. Нам набагато простіше відлікувати на перших стадіях, ніж це будуть потім наступні стадії хвороби.
От тоді не випадково я вас запитала за виклики, з якими стикнулася галузь, зокрема за 3 роки, як ви є міністром. Лікарів, я зараз не питаю про міністерство, лікарів вистачає, наприклад, в суддівській системі бракує 3300 суддів на зараз, а лікарів?
Знову ж таки, це питання дискусії. Чи ми маємо критичну кризову нестачу лікарів або середніх медичних працівників? Ні. Ми справляємося з тими викликами, які є. Є певні прогалини в певних регіонах під певні вузькі спеціалізації в зв'язку з внутрішньою міграцією лікарів, з мобілізацією лікарів до лав Збройних сил. Це все впливає на наявність медичних працівників. Але тут ми повинні зрозуміти, що і кількість людей, яка вимушено залишила країну, також велика. Тобто кількість звернень за медичною допомогою теж зменшується серед цивільного населення, і це все координується тим, що ми сьогодні балансуємо на тому рівні, який дозволяє нам говорити про те, що ми справляємося з викликами для лікування поранених і лікування інших громадян України, які не зазнали прямого впливу російської агресії на їхній стан здоров'я.
Триває медична реформа. І багато медичних послуг, вони фінансуються за рахунок НСЗУ. Я пам'ятаю, як я підписувала договір з сімейним лікарем, і вона мені каже: підпишіть договір, скористайтеся переліком послуг, навіщо вам витрачати гроші? Я подумала, боже, навіть вона мені от пояснює такі дуже правильні речі. Але перелік послуг обмежений. Буває часто так, що після безкоштовного аналізу там маса призначень є ще за гроші.
Раптом, ми не знаємо зараз, але Міністерство охорони здоров'я розробляє щось, що ще поповнить перелік тих послуг, діагнозів, які теж, можливо, будуть безкоштовними. І тут я прикидаю місточок до страхової медицини. Чи наближаємося ми до неї? Чи це буде нашою реальністю? Чи теж після війни?
Коли ми були на етапі розмов про реформу, було прийнято політичне рішення, і ми перейшли на державне солідарне медичне страхування. Це значить, що не кожна людина сплачує страховий внесок, а ми сплачуємо податки і формується страховий фонд. Зараз в нас так сформовано з податків надходження до державного бюджету. Національній службі здоров'я України як національному страховику виділена сума для реалізації програми медичних гарантій. Скажу відверто, але коли голосували закон про державні фінансові гарантії, заклали популістичні норми, коли розписали, що в програмі медичних гарантій все безкоштовно. І там була прописана норма, який відсоток внутрішнього валового продукту повинен йти на фінансування системи охорони здоров'я. І це призводить інколи до деяких речей, коли десь з'являється інформація, що ми це, Національна служба здоров'я України, це не оплачує, те не оплачує, це не оплачує. А коли запитують, а покажіть цей перелік послуг, то його ніхто не може знайти, а що оплачує, що не оплачує. Тому що реформа побудована так, що тарифи на ті чи інші втручання, медичні послуги розраховуються за DRG групами. Це складна історія, їх за 5 хвилин не розкажеш, але ми зараз пішли інакшим шляхом. Ми визначаємо зараз перелік послуг, які не входять до програми медичних гарантій, щоб чітко розуміли, що не оплачується.
Так.
Як, наприклад, назву сьогодні, коли в людини є інфаркт, її привозять до інфарктного центру і їй безкоштовно ставлять стенти або проводять інші необхідні медичні втручання. В той же час є третя, четверта стадія стенокардії, коли стенти можна ставити, але жодна країна їх світу не ставить, тому що тільки при гострих станах ставляться. Зараз дається певна група препаратів, рекомендації до покращення способу життя, і людина живе, зрозуміючи, що вона перебуває в групі ризику по виникненню інфаркту. Коли ми скажемо, що ти можеш поставити стент, але це платна послуга. Тобто, якщо люди готові зробити це все, це можна поставити. Отаким чином ми чітко розмежуємо, що є поза межами програми медичних гарантій в державних і комунальних закладах охорони здоров'я, зокрема в тих, хто працює за програмою медичних гарантій. Оце ключова річ.
Я дякую вам за цей приклад, що ви пояснили на інфаркті, тому що відділення зараз забиті людьми, які переживають інфаркт, інсульт, і це дуже правильно, що ви пояснюєте ось таких приклад, тому що у нас населення старіюче, у нас населення пенсійного віку, і важливо, щоб люди розуміли, що відбувається. Зараз я хочу перейти на закон про мобілізацію. Набув він чинності і зростає навантаження на військово-лікарські комісії. Мені тут цікаво, чи готові вони до цього, тому що ті приклади, які я чула від чоловіків, коли сидять поруч породіллі, а чоловіки проходять ВЛК І медичне обстеження відбувається в такий спосіб, що люди, які не можуть розутися, роздягтися, а вони мають роздягатися, роззуватися, вони кажуть, у вас тут брудно. Це ніби не про систему охорони здоров'я, але це ж про гідність людську. Якщо ми говоримо, що ми воюємо зараз за нашу гідність, то і ці моменти дрібні мають значення. І породілля не може сидіти з дорослими кахикаючими чоловіками. Це не може відбуватися в одному приміщенні. Поясніть, будь ласка, в цій царині куди рухаємося? Тобто, чи буде щось мінятися тут?
От наведений вами приклад – це типовий приклад неефективності менеджменту на місці. Тому що це поодинокі випадки, і коли ми говорили, що ми перевели саме медичні огляди військово-лікарської комісії, бо то військова лікарська комісія, яка робиться при центрах комплектування. Медичні огляди перевели в заклади охорони здоров'я, закріпили за кожним ТЦК заклад охорони здоров'я. В програмі медичних гарантій передбачили суму коштів, яка оплачується за проведення медичного огляду. В лікарні є вимоги, як ти повинен відповідати, окрема черга, окремі кабінети, окремі лікарі, окрема діагностика. Визначили нормативний день проходження медичного огляду військово-лікарської комісії. Ситуація значно покращилась. Водночас виявляються випадки, коли хтось віднісся цього, де якось воно там було, так воно і буде. І ось тут знов включається ручне управління. Тому краще інформувати про такі випадки. Ми запустили зараз така кругова система, формуємо комісії з фахівців, які працювали самі, з організаторів охорони здоров'я. І кожен місяць проводимо перехресні перевірки роботи медичних оглядів при військово-лікарській комісії. Виявляємо порушення, десь немає електронної черги, десь немає окремої черги, десь працюють до другої години, хоча в тому закладі після другої години можна проходити всіх військовозобов'язаних взагалі без черги, без якби змішання потоків просто людей, які звернулися за медичною допомогою, і тих, хто прийшов на медичний огляд. І цими речами перекомуніковуємо менеджерам. Ставимо завдання, їздимо знов самі перепровіряємо. І, ну, на жаль, це безкінечний процес, але ми надіємося на краще.
А як інакше? Тепер про базову військову підготовку, яка буде вводитися, і роль Міністерства охорони здоров'я. Там як частина іде тактична медична підготовка. Я як людина, яка проходила волонтерські курси у військових медиків, у бойових медиків, курси з такмеду, я вже відчуваю себе потужною, але отут як будете тепер ви корелюватися з тим, що називається базовою військовою підготовкою? Які видозміни відбудуться, яка це буде система?
Дивіться, ми як Міністерство охорони здоров'я і наша система ніколи не випадали з цього процесу, тому що є навчені інструктори, які можуть проводити і тактичну медицину, і базову долікарську підготовку. І ми постійно це удосконалювали, поширювали і говорили про те, що треба навчитись і знати симптоми, як допомогти людині. Не всі йдуть на це, але війна заставила по-інакшому дивитися до базових речей, як надати невідкладну медичну допомогу. Ми зараз, як міністерство, сконцентроване над тим, щоб Відновити військові кафедри в вищих навчальних медичних закладах для того, щоб всі медики отримали офіцерське звання і під час призову йшли працювати на відповідні посади, лікарські посади. Бо у нас бували випадки, коли унікальних медичних працівників забирали в стрілецькі бригади, і це трошки було б витягувати їх назад для того, щоб вони потім працювали за спеціальністю і рятували життя поранених героїв.
Так, це просто нереальна історія, це болісно дуже. 2 роки буде, от буквально цими днями United 24 відзначати. Вони акумулюють кошти, і, зокрема, було 2 мільярди закумульовано на медичні потреби. Ви, можливо, випередите і в нашому ефірі скажете, на що були витрачені саме ці гроші, акумульовані через United 24 як міжнародну платформу.
Оце я хочу окремо подякувати всім донорам на платформу United 24, яку ініціював президент України Володимир Зеленський. Близько 60 закладів охорони здоров'я отримали обладнання медвиробів на більше 9 тисяч номенклатурних різних позицій. Ми закупили більше 250 автомобілів швидкої медичної допомоги, з них 13 броньованих автомобілів, які були передані Збройним силам України, які евакуюють з нуля поранених наших.
Довгий перелік, не будемо ним займатися, так.
Це такі успіхи. Там багато нейромікроскопи, це арки, операційні столи, вакуум-апарати.
Тобто все специфічне саме обладнання.
Все використовуємо на покращення надання медичної допомоги нашим героям.
Колись іншим разом поговоримо, як розподілялося це обладнання серед медичних заходів. Я хотіла вас питати про генератор, у нас лишається кілька хвилин, бо ви періодично в ефірі говорите, що заклади медичні, вони генераторами забезпечені. Про буквально переливання крові на догоспітальному етапі я хочу вас запитати про важливість цього рішення і перші результати. Тому що всі медики кажуть, це просто щось неймовірне. Кров, вона якраз і дає життя людині. Статистика виживання, ви ведете її?
Дивіться, питання в тому, що про санітарні втрати під час війни ми говорити не можемо, оскільки це інформація, яка є таємною і не повинна говорити так на загал, але всі речі, які ми робимо, ми робимо після обговорення експертне, дивимося, що використовувалось в Європі, стандарти НАТО і запроваджуємо в Україні.
На загал.
Ми реально будемо і робимо, і будемо робити все, що треба для того, щоб рятувати життя українців. І я хотів би всіх ще раз закликати, я сам є донором крові і прошу всіх, ставайте донором крові, тому що для нас регулярне донорство – це плановість в поставках крові та її компонентів на всі етапи надання медичної допомоги, в тому числі і те, що ми сьогодні дозволили переливати кров і бойовим медикам.
І я донор, два донори поговорили. Можна я вас тоді запитаю останнє питання? А ви донор раз на 2 місяці чи рідше ви здаєте кров?
Ну, тут як виходить, дивіться, коли під час воєнного стану я перейшов здавати кров раз на 3-4 місяці.
На 3-4 місяці.
У нас остання донація трошки було більше часу, 5 місяців. Зараз я відвідував Харків, і саме в Харкові В центрі крові, в підвальному приміщенні, тому що російські терористи зруйнували сам центр крові в перші дні війни, і там вони все перелаштували. Здавав кров разом з заступницею голови військової адміністрації. І закликаю всіх, тому що кров і її компоненти – це той мінімальний вклад і та донація, яка можете зробити досить швидко і вкрай потребує наша країна.
Я дякую вам за цю розмову. Ви особистим прикладом показали, що можна донатити кров. Я постійно закликаю це робити в ефірі. Я раз на 2,5 місяці здаю і постійно повторюю фразу, що у війни немає свята, ваша кров теж може воювати. Тому дякую вам за цей приклад, що ви ним поділилися, і дякую за цю розмову.
І вам дякую.